Я Ірина Штогрин. Це програма «Ми разом». Люди різні, живуть на заході і сході, але нафтобази, а отже й небезпека від них, як ми тепер знаємо, є скрізь. Тож, щоб техногенна катастрофа під Васильковом не повторилася в іншому місці, треба встановити причини, зробити висновки і підвищити безпеку. Спочатку трохи хроніки.
восьме червня, село Крячки Васильківського району, двадцять п'ять кілометрів від Києва. Пожежа на нафтобазі компанії Б Р С М «Нафта». Горять чотири із сімнадцяти резервуарів із нафтою. Навколо конгломерат населених пунктів – Васильків, Глеваха, Березанщина, Путрівка, Калинівка. Населення п'ятдесят три тисячі людей, неподалік Одеська траса. За п'ятдесят метрів з одного боку військова частина з арсеналом зброї, а з іншого ще одна нафтобаза. дев'яте червня, восьма ранку, потужний вибух. Спалахнула одна із цистерн, чотирнадцять із сімнадцяти резервуарів знищені полум'ям. Пожежу продовжують одночасно гасити триста пожежників та сорок п'ять одиниць техніки. Показники забруднення повітря в прилеглих регіонах на тридцять відсотків вищі від норми. Під час гасіння пожежі постраждали тринадцять людей, чотири загинули, одного продовжують шукати.
Сьогодні ми запросили до студії Юрія Костюченка, експерта з питань безпеки і ризиків, виконавчого секретаря Комітету із системного аналізу Президії Національної академії наук України. Вітаю вас. Ви кажете, що можна вже зараз сказати, що масштабної катастрофи немає, якщо говорити про вплив на навколишнє середовище і людей.
Так, зараз можна сказати, що масштабної катастрофи ані екологічної, ані техногенної, не, мабуть, не сталося.
Чому?
Ну, тому що ця подія, вона не, не мала такого впливу. Вона, вона і не могла мати цього впливу е, за масштабом. Ми знаємо, ну, приблизно, що ми викинули на ґрунт, у повітря не менше як вісім з половиною тисяч тонн у різному вигляді е, нафтопродуктів. Приблизно. А за окремими повідомленнями це може бути до двадцяти п'яти тисяч тонн. Тобто в результаті горіння, в результаті розливу, в результаті вибухів в тому числі.
Результатів горіння нафтопродуктів.
Тобто, як воно все відбувалося, в залежності від цього може бути викиди на різну висоту, з різною температурою, і тому переміщення цих продуктів горіння, цих забруднювачів, воно може проходити з різною швидкістю і на різну відстань. Ну, так, в загальному випадку, якщо зробити саме простий аналіз за саме простими методиками, можна сказати, що це забруднення, воно буде від, умовно кажучи, від Півтора кілометри, так в середньому десь два-три, до десяти-п'ятнадцяти, а взагалі може фіксуватися десь до ста - ста двадцяти кілометрів. Хоча, наприклад, у Жидівську аварію її наслідки ми, ми фіксували аж до території Польщі. Треба робити ще, зважати на те, що це різні фактори враження, різні компоненти забруднення.
Зараз кажуть відповідні служби, що, можливо, цю кіптяву донесе до Вінниці чи в інший регіон. Чи можемо ми сподіватися, що зараз буде встановлено чітко, де випали ці шкідливі елементи, які саме ґрунти певним часом треба буде спостерігати за тим, наскільки там придатна городина чи фрукти для вживання?
Ну, бачите, в даному випадку все простіше, бо ми хоча б, хоч, хоча б приблизно уявляємо, з чим ми маємо справу. Це нафтопродукти. Тут ми знаємо, як вони діють, які це продукти, як вони переміщуються. Якщо наші можновладці, очільники цих служб звернуться до науковців, до, до фахівців, ми з задоволенням розкажемо, де і що робити. Наразі досить очевидно, що треба швидко, одразу після закінчення горіння робити рекультивацію місця горіння, щоб запобігти проникненню забруднення у воду, зокрема в ґрунтові, в підземні води, прибирати ґрунтовий покрив з місця горіння, там, де безпосередньо забруднення, забруднено всім цим. Що стосується переносу через повітря, то тут не треба перебільшувати цю небезпеку. Це, цей ризик і ці шляхи, вони можуть бути обраховані швидко.
Ми намагалися зібрати різні думки, бо є екологи, які кажуть, що наслідки катастрофічні, і ви зараз почуєте цю думку. Міністр екології натомість спокійний, а от люди думають по-різному.
Боїмося, звісно, боїмося.
Страшно, страшно, звісно, страшно. А то куди дітися? Катастрофа, звісно, біда для всіх.
Сейчас в армии проблем больше, чем с экологической катастрофой.
Не боюся. І їм усе таке. Сполоснула і з'їдаю.
Мить невозможно. Всі столи, всі дерева, все грязне рядом. Я сама не буду купатися, дитину собі пускати теж не буду. Тому що, ну, как би, це реально опасно.
Вітер вже розвернувся в сторону туди, Києва. Так що з Києву скоро буде тяжко дихати, не тільки Василькову.
Никто там не анализирует. Никто не говорит конкретно, сколько чего в воздухе. Там нет <clears throat> ни одной передвижной лаборатории санитарной службы. Организм человека так создан, что он сразу не отключается. Вот те люди, которые там живут, они наглотались на двадцать лет вперед этой всей грязи. Через год, через два, через три. Они будут узнавать, что у них раковые заболевания. Их дети будут тоже болеть серьезными заболеваниями. Именно потому, что самое страшное, когда горят нефтепродукты, это различные формальдегиды, которые влетают в воздух. И люди ими дышат. Людей нужно было вывозить еще вчера, а не обсуждать, стоит или не стоит. Государство обязано, эта ценность, главная ценность государства, это не бизнес, это не нефть.
За даними вимірювань, що проводяться Васильківським районним відділом Київського обласного лабораторного центру Держсанепідемслужби України у зоні один, чотири, вісім та дванадцять кілометрів від місця пожежі декілька разів на добу, перевищень разових концентрацій рівнів забруднення атмосферного повітря не було виявлено. Міністерство закликає киян та жителів Київської області зберігати спокій і не піддаватися панічним настроям.
Остання цитата від Міністерства екології. Ми зверталися до пана міністра, хотіли отримати живий безпосередній коментар, натомість отримали ось такий пост. Але я прошу нашого експерта, пана Костюченка, прокоментувати, зокрема, заяву еколога Борейка.
Ну, е, бачите, яка справа. Е, екологи, особливо е, такі професійні е, громадські екологи, в них така робота. Е, вони мають бути алармістами.
Бити на сполох, щоб влада не спала.
Так, за будь, за, за будь-якого приводу. Тут я не погоджуюсь майже з усім, що він сказав, тому що це не має, не має підґрунтя, ні наукового, ні методичного. Але, але раціональне зерно в цьому є. Ну, наприклад, він каже, що немає вимірів. Ну, це неправда, вони є. Інша справа, які вони є, де вони є і що вони показують. Що стосується Києва. Санепідемстанція оприлюднює дані. Вони достатньо оперативно і кваліфіковано їх роблять і оприлюднюють. Що стосується Києва, тут до них запитань немає. Ось вони сказали, що там протягом перших двох діб було підвищення концентрації, потім е, прийшло до норми.
Війшло в звичайну брудну київську норму.
В звичайну, в звичайну брудну київську норму. В тому і справа, що брудну. І тут е, питань немає, бо в нас є мережа, мережа е, компетентно, е, компетентно розташованих точок вимірювань, яка дає змогу визначати більш-менш кваліфіковані розподіли, статистично достовірні розподіли забруднення в межах міста.
А, а зараз переходимо до міністра, який каже, що було взято проби. Я дуже добре знаю, як вони беруть, відбирають ці проби. Вони їх відбирають не там, де потрібно відбирати, а там, де зручно. І це вже є проблема. Бо за тими пробами, що вони відбирають, ми не можемо визначити, чи є забруднення в зоні враження, чи немає. Ми можемо лише сказати, чи забруднений е, ґрунт, чи вода там, де вони брали. А це, на жаль, не одне і те саме. Це по-перше. По-друге, він каже, що буде готове за тридцять днів. За тридцять днів нам вже не потрібно. Нам потрібно знати завтра, а краще сьогодні, в день відбору. За тридцять днів це не цікаво. І це проблема компетентності міністра, бо він приймає рішення, виходячи з політичної якоїсь доцільності, а не з доцільності е, той, про яку казав пан Борейко, що в центрі має бути людина, її інтереси.
Ну, в цьому ви з ним погоджуєтеся, це є у всіх ваших наукових статтях.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Але
Тому, тому це те раціональне зерно, що, що є в, у всіх, хто займається екологією.
тоді ще раз запитаю, скажіть, будь ласка, пане Костюченко, чи є в Україні якісь інституції, якісь органи, якісь лабораторії, які можуть зараз швидко, правильно зробити такі заміри, які дадуть можливість отримати реальну ситуацію, дізнатися про неї, і щоб можна було далі робити відповідні висновки?
Ну, по-перше, якщо я не помиляюся, є е, спектрометри відповідні, з відповідними можливостями і в підпорядкованих Міністерству екології установах, є в Академії наук мас-спектрометри, зокрема в Інституті гідробіології він є. Вони можуть зробити ці аналізи. Я не можу сказати, як це зробити з управлінської точки зору, але це набагато швидше, ніж тридцять днів.
Сподіваюся, що з управлінням відповідні державні інституції справляться, і вони вас почують.
Слухайте, слухайте, звозити, звозити ці зразки в Німеччину і зробити там аналіз, або в Будапешт, де мої, де мої колеги в, в, в інституті агрохімії працюють, і зроблять це за шість годин. Це швидше, ніж чекати тридцять днів.
Це програма «Ми разом». Говоримо про те, чому нас має навчити техногенна катастрофа під Васильковом. І у студії у нас експерт з питань безпеки і ризиків Юрій Костюченко. Пане Костюченко, насправді зараз відбувається такий обмін звинуваченнями. З іншого боку, люди, які живуть в Україні, прекрасно знають, що біля кожного населеного пункту, де живе кілька тисяч людей, є, якщо не така величезна, то хоч маленька, але нафтобаза. На вашу думку, що призвело до цієї техногенної катастрофи?
Що ви маєте на увазі? Причини чи приводи цієї катастрофи? Якщо причини, то, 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 то давайте подивимося просто на...
Давайте почнемо з причин.
Довелося мені не, не так давно бачити якісь експертні оцінки, що ми Імпортували щось близько чотирьохсот тисяч тонн бензину, а продали більше п'ятисот. Тобто десь близько двадцяти відсотків це фальсифікат. Якщо в нас двадцять відсотків цього ринку це є, умовно кажучи, чорний ринок, це є фальсифікований ринок, правила на якому встановлюються ем, непрозоро, клановим, і, і, і це до, до домовленості між якимись напівкримінальними кланами, то ну, треба очікувати, що рано чи пізно це буде проявлятися кризовими якимись явищами. Воно і проявляється.
Тепер про привід.
Скоріш за все, там був якийсь виробничий процес. Розумієте, ну, немає сенсу це коментувати, навіть якщо немає висновків, хоча б попередніх висновків комісії.
А вони будуть при, такі, при такому ступені вигорання території? Чи можна буде зробити ці висновки?
Ну, завжди є якісь оперативно-слідчі дії, завжди є свідки, завжди є опитування. Тобто тут треба покладатися на професіоналів в цій справі. В нас вони є.
Мої колеги, журналісти Радіо Свобода, їздили у зону цієї техногенної катастрофи, піднімали дрон над е, палаючою нафтобазою. Кадри з їхнього відео ви вже бачили. А зараз подивіться, е, які коментарі давали очільники наших відомств, перебуваючи на території цього лиха, і їх записував Левко Стек.
Что касается о причинах, есть две версии. Одна – умышленные диверсионные действия, вторая – это производственная халатность. Процентов восемьдесят-девяносто мы все-таки даем на производственную халатность. При технологическом процессе э, было, были допущены, скорее всего, ошибки сотрудниками и э, произошло возгорание.
Ми якраз на цьому прикладі бачимо, як злочинні дії призводять до серйозних і небезпечних наслідків. Зараз відкрита не тільки кримінальна справа, відповідно до якої будуть з'ясовані причини пожежі, але і кримінальна справа, яка з'ясує, хто давав дозвіл або не давав дозвіл, які підстави були для будівництва біля військової частини цієї нафтобази. Безумовно, всі винні будуть відповідати в кримінальному порядку.
Як мені стало відомо, Д С Н С неодноразово виносила компанії Б Р С М приписи про необхідність проведення своєї нафтобази у відповідність до державних пожежних норм. Проте необхідні дії не робилися.
Ну, радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк каже, що власником Б Р С М був один із ворогів України, я цитую пана Шкіряка, якого сьогодні розшукують. Він має на увазі Едуарда Ставицького, колишнього очільника Міністерства енергетики. Сама е, компанія відкидає усі звинувачення, вони стверджують, що, мовляв, це диверсія проти них, і як аргументи, своїм аргументом вони наводять те, що такі випадки, чи вірніше випадки підкидання вибухівки на автозаправні станції компанії траплялися перед цим, називають шість таких випадків. На наше запитання, чи можуть вони навести докази того, що саме на цій базі відбулася диверсія, нам сказали, що не можуть. Також нам сказали, що е, вони вважають, техніка безпеки була на високому рівні, жодних приписів від контролюючих органів вони не отримали. А от наших рятувальників, українських рятувальників, представник компанії, а саме директор департаменту стратегічного маркетингу Олександр Мельничук, звинувачує у тому, що вони повільно рухалися рятувати ситуацію.
Версия остается прежней. Это злоумышленные действия, подпал, поджог нефтебазы. Если были приписы, да, тогда почему база до сих пор работает? У них есть полное право остановить ее работу, наложить на нас огромный, огромный штраф. Я этих приписов не видел. Настолько безалаберно все происходило. Как стоит пятьдесят человек и наблюдает за тем, как, как пылают емкости. Потому что не было скоординированных действий, не было четких указаний руководства, что кто должен делать. К сожалению, та техника, которая прибывает, которая не заправлена, у которых пробитые шины. Когда мне звонят, говорят, если мы вам сейчас отправим машины, если вы нам пообещаете компенсировать стоимость шин, потому что они пробиты, мы едем либо на пробитых, либо не едем. Я говорю, конечно, едьте на чем угодно, и мы вам все компенсируем. Давайте максимально много машин. Первые приехали четыре машины, но, естественно, их уже не хватает. Ну вот и мы дождались, что ни одной пенной атаки, и, пожалуйста, взрыв в восемь утра и погибшие люди. Если приехало бы больше машин изначально, пожар удалось бы локализировать и быстро его погасить.
Якщо можете, прокоментуйте те, що ви почули.
Чому нас вчить статистика? Близько двадцять відсотків це відмова автоматики чи щось таке, а близько вісімдесят відсотків це помилкові дії людини. Серед, серед них навмисних дій дуже мало. Це, як правило, саме помилкові дії. Вони складаються в ланцюги помилок, які призводять до того, що аварія перетворюється на катастрофу. Захищати, ем, захищати дії наших рятувальників зараз, ну, важко, тому що, на жаль, на жаль, статистика показує, що вони втрачають компетентність вже багато років.
Можете оцінити, а не захищати.
Це проблема. Проблема, яка закладалася роками.
Якщо говорити про безпосередніх рятувальників, то це, мабуть, і навіть не їхня вина.
Що стосується, що стосується того, що каже зараз цей очільник цієї компанії, то ну, мені щось це не видається правдою. Якщо б, якщо б горіла комора в селі, то так були б якісь переговори. А ми приїдемо, якщо ви там щось, але це горить нафтобаза. І конкретний рятувальник, він усвідомлює небезпеку. І щось, мені здається, він не буде вступати в переговори і казати, а ось якщо ти мені заплатиш, ну, ну це не зовсім. Ну, мені я не певен, що це правда. Щось тут це не, не викликає довіри. Там, якщо я не помиляюся, є дані, що вони викликали пожежників за, пів, за півтори години після початку пожежі. Що вони робили ці півтори години? Намагалися самотужки загасити це полум'я? Ось це питання головне.
Технологія гасіння нафтопродуктів, вона ж розроблена давно і існує.
Всі знають, як це відбувається. Всі знають, як горять нафтосховища, всі знають, як все це відбувається. Всі знають, що треба робити. Ось тут виникає головне запитання. Чому? Чому такі втрати в особовому складі пожежників? Чому, чому так трапилося? Чому у нас вже п'ять років зростають втрати, зростає кількість загиблих, зростає кількість е, травмованих під час е, і техногенних аварій, і природного характеру надзвичайних ситуацій? На жаль, пояснення тут лише одне – це втрата компетентності рятувальників і при організації підготовчих заходів, і при організації рятувальних операцій,
Можете назвати ці негативні чинники?
які відображаються на втраті компетентності. На втраті компетентності, на втрату компетентності впливають лише політичні чинники. Це відмова від, відмова в першу чергу від стратегічного планування. Це відмова від розуміння того, що це є взагалі-то управління безпекою і ризиками, це є така галузь наукова, а не просто реагування на щось. Тут треба виходити з того, що ну, це от, ось є така проста річ, наукова галузь. І треба з цього виходити. Це намагання е, завжди скоригувати статистику. Якщо говорити простими словами, то сфальшувати дані. У нас кожного року трапляється все менше і менше надзвичайних ситуацій, але чомусь збитки зростають, кількість загиблих зростає. В нас чомусь. Чому? Бо вони фальшують статистику. Фальшують і починаючи з дві тисячі десятого року.
Кожного року в нас йде фальсифікація статистичних даних. Але за останні п'ять років в нас зростає кількість загиблих і постраждалих на одну аварію. Десь за п'ять років десь в два рази зросла ця, ця, ця кількість. Ну, якщо по природним надзвичайним ситуаціям, то кількість загиблих вона майже залишилася приблизно на, на, на тому ж рівні. Тобто тут в нас рятувальники працюють більш-менш нормально і підготовчі заходи вони більш-менш плануються нормально, тому що вони, мабуть, на локальному рівні більше плануються. Що стосується техногенних аварій, то кількість постраждалих зросла в два і три десятих рази, а кількість загиблих в два і шість. Тобто це показник катастрофічного падіння компетентності рятувальників.
Тут треба реформувати саму галузь, реформувати саму систему безпеки і належно її фінансувати. На завершення нашої розмови хочу вас попросити, пане Костюченко, можете, на ваш погляд, назвати три необхідні кроки, які треба зробити зараз для того, щоб подібна ситуація до Васильківської техногенної катастрофи не повторилася в іншому місті в Україні?
Е, розумієте, тут е, взагалі є таке європейське положення е, у, у, управління е, небезпечними об'єктами. Це European Directory of Hazardous Waste Management. Е, його можна запровадити в нас. Е, як на рівні державного управління, так на рівні галузевого і, головне, на рівні ем, управління комерційними об'єктами. Це можливо. Там буде і дотримання норм будівництва, і розташування небезпечних об'єктів, забезпечення інфраструктури, під'їзних шляхів, засобів автономного моніторингу, контролю, сигналізації, рятування, створення екологічних бар'єрів, між іншим, між об'єктами і навколишніми ландшафтними утвореннями. Тобто таким чином ми мінімізуємо ризик прямого потрапляння, принаймні прямого потрапляння забруднювачів у ґрунти, у довкілля, у водні об'єкти. Це буде контроль за виконанням нормативів зберігання, виробництва, транспортування небезпечних речовин. Це різні нормативи, але вони можуть бути уніфіковані в рамках от якогось єдиного директивного документу. Головне, щоб такої ситуації, як зараз, не було, потрібно чітко, кваліфіковано інформувати про перебіг подій в кожному такому випадку, кожної аварії. Суспільство вичерпно і достовірно, і підтверджувати це висновками експертної спільноти. Вибачте, нафтобази – це не найнебезпечніші об'єкти. В нас кілька десятків тисяч небезпечних об'єктів за державною класифікацією. Нафтобаза – це не найбільш страшні речі, які там є.
Сподіваюся, що не буде приводів говорити про інші об'єкти, а вже бодай з цього випадку будуть зроблені правильні висновки. Дякую вам за участь в ефірі. І на завершення ще раз. У вашому населеному пункті є нафтобаза, автозаправна станція, яку будують прямо у місті біля житлових будинків. Звертайтеся одразу до міліції, служби з надзвичайних ситуацій. Нехай перевірять, як там із технікою безпеки. На все добре. Це була програма «Ми разом» і хай більше нічого не горить.